Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металобробці. В продовження до епопеї, що нема роботи, покажу вам сьогодні роботу. То є блок від автомобіля Renault. Не знаю, яке там Renault. Коротше, корпус помпи тут такий ізящний. І ну, блок повністю голий. Повністю голий блок. Що йому бракує? Йому бракує того, що <clears throat> крива оця от плоскість під головку. Крива плоскість під головку. Зараз я зачищу бази знизу. Тут гладко все. Тут все гладко з цього боку. Зачищу бази, висаджу на стіл і попробую лінієчкою провірити, проміряти, що воно каже. І вам покажу. Їдемо далі. Коротше, є отут яма. Є отут яма, поклав я лінійку. В цій лінійці вам буде слабо видно, а от по лінійці лекальній отакій.
Вони дуже пишалися, що вони прийшли в Радянський Союз, і саме з їхнього, з тої частини таких озвірілих беркутів, які мають помсти,
Ну, зараз мій Віталій колега. Ні, візьми фонарик.
вони створили таку
Зараз візьмемо фонаричок.
і зараз ним правлять безпосередньо Свобода і інші партії.
Ви особисто теж були вже, здається, на 4 топ.
Та я був на я теж
Краї прилягають. Всередині яма, тут така порядна, тут видно.
знаєте, зі сторони Авакова
Тобто і так от він буде мати яму. Таку добрячу. Тут видно, що просікало йому, напевно, компресія в цьому от місці.
тиск на намагаються через пресу
І тут то буде яма. Тут вроді ні. Ну, як закріпив. Прижим звідси, прижим звідси.
знову ж таки
Так, оборотики. На чугун я даю 315. Поменше, щоб не було абразивного ефекту.
вимагали
Різець ВК з радіусом таким побільше. Поїхали. Спочатку по чуть-чуть, по чуть-чуть зробимо касання. З блоком треба акуратно, бо блок взагалі-то не призначений для фрезеровки. Так, вроді бере вже. Так. Блок не призначений для фрезеровки. То не головка. Поїхали. Подачу дамо на обтірку 160 по касанні. І йдемо. Ну там бере вже.
Коротше, зняв я 5 сотих, я вам зараз покажу, який той блок рівний. У мене був випадок колись. Хлопці принесли головку на фрезеровку, а потім принесли назад, кажуть, пускає. При перевірці виявилося, що кривий блок. О, дивіться. Бачите? Тут зняло, тут зняло, посередині навіть не брало. Яма. Добавляємо ще соток 6-7 і знову. І знову. Я думаю, так прогнозую, що на десятки півтори-дві він дойде. А от дивимося. Ну, тут знімає, ясно. Подача 160. Я грубо обдираю поки що. Зразу видно всі гріхи. Коротше, як головку не шліфуй, не фрезеруй, якщо блок кривий, потім може бути біда. Ще треба зауважити то, якщо в головці є розпредвал, головка рівна, так? Починаємо головку притягувати до кривого блока, головка починає вигинатися, і розпредвал може заклинити, тому що там зазор в постелях розпредвала там 3-4 сотки в основному, так, там до 5. А коли прогиб 2 десятки, то розпредвал просто ломить всередині в головці, ломить і все. Ну тут, коротше, на глаз не вийде оприділити, рівне воно чи не рівне, криве, не криве. Тільки на станку і тільки якщо є вимірювальний інструмент. От. Так можна дуже багато раз шліфувати головку, розбирати мотор, міняти <laughs> головку, розпредвал і так далі. Ну от вже взяло тут. Коротше, на десятку він вже накотив той блок. Зараз подивимося, що буде далі. Там бере удачно. Так, ну от, ні, вийшло, вийшло. Значить, отділався він легким іспугом, але десятка яма на ньому була тверда. Значить, що ми зараз зробимо? Ми зараз дійдемо до кінця, добавимо ще, я знаю, може соточку, може півтори. Зменшимо подачу до 60 і пройдемо назад обратним ходом. І все. Буде окей. От я вам попробую зблизити.
Зліва поверхня оброблена на подачі 63, глибина 2 сотки. А справа ще ота обдірочна поверхня. Ну от на от такому режимі ми зараз вернемо її на обратному ходу, тобто вліво у нас головка їде. І все, і буде ганц. Так, ну от вийшов на кінець. Вийшов на кінець. На кінець. Так, зараз попробуємо проміряти.
Люди не вірять галицьким словам, люди вірять справу.
Проміряти.
Нам важливо соромно казати, що політики самі.
Секунду. Так, міряємо.
А ви вважаєте, що 5 там депутатів
Лінієчка. <clears throat>
Можуть. Якщо грамотні, і вони будуть системно працювати як депутати, хоча праця депутата – це є волонтерство насправді, тобто це неоплачувана робота.
Пилинки здуваємо.
І наші люди, які йдуть від нас агітатори вибори, вони це прекрасно усвідомлюють, що ніхто з них не збагатиться.
Бачите?
А нам
Тільки світиться отут, де отвори. Ну, отут отвір є, так?
вважаю себе тут, як би це там звучало, це є жертва кожного з нас йти туди, тому що можна йти займатися бізнесом, своїми справами, вицити читати Фейсбук, критикувати всіх так на дивані.
А ну тако. А ну тако.
Можна, це легше, а важче піти залізти в то болото, але мати внутрішню силу вийти з того болота.
Чітко?
Це є дуже складно. І це називається
Ну от, коротше, якось так.
про українську галицьку партію брати участь
Якось так, народ. Получилося.
олігарха?
Получилося, значить, накотив він у нас 5 соток я зняв вперед, 5 сотих я зняв назад.
і в частині на Львівщині, на Тернопільщині, на Франківщині.
І на чистовому я зняв 2 сотки.
Хто ці люди, які ви кажете, що ви говорили навіть в інтерв'ю, що ви
12 сотих і того. Ну все, отак от. Хлопці його тепер мусять обов'язково гарно вимити, вичистити від тої стружки. Ну він голий повністю. Мийкою високого тиску вони їх вимиють, змазять, продують всі канали. І буде good. І буде good.
Що ми займаємося.
Все, всім дякую за увагу, удачі, нема роботи.